Слава нашому Богу! Хочу з всіма вами порозмірковувати над словами Божими. Це місце одне записано в Євангелії від Луки, 17 розділ з 11 вірша. Прочитаємо. 17 розділ з 11 вірша. «І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного із села, перестріли його 10 мужів слабих на проказу, що стали здалека і голос піднесли вони, та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: Підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистились, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися, йди, віра твоя спасла тебе. Ось така історія, яку часто ми згадуємо з життя Ісуса Христа, із життя ізраїльського народу. Ісус багато чуд зробив, але це чудо, ця подія, вона особлива, тому що в ній можна дуже багато для себе почерпнути, що є наш Господь, наскільки Він є великий. Якщо ми послідкуємо за Словом Божим і подивимося, що це була за хвороба, така проказа, на сторінках Біблії всі, хто були прокаженими, їх відселяли від людей. Ось приходив такий час, коли хтось із людей на своєму тілі знаходив якесь п'ятно, чи волоси побіліли, чи якесь покрасніння, чи побіління.
Людина омивалася, наблюдала за цим. І ось це п'ятно починає прогресувати. Слідуючий етап по закону, ця людина має з'явитися перед священника. Священник знову ж таки дивиться, дає декілька днів, можливо, там 7 днів, людина має знаходитися не серед людей. Приходить перед лице священника, священник дивиться, не проходить і об'являє нечистий. І з того моменту ця людина має відійти від всього общества, від всіх людей, від своєї сім'ї, від всіх. Якщо він до цього часу мав роботу, мав сім'ю, міг прийти додому, вечеряти разом з своєю сім'єю, міг обняти дружину, дитину. У нього було обичне життя. Міг жити і радіти, і славити Бога. Після того моменту, як цей священник сказав нечистий, все, життя для такої людини, можна сказати, закінчено. Ця людина має жити десь за місцем, десь за селом, куди їм, можливо, приносили і щось давали їсти. Але коли ця людина прокажена ішла, то вона мала обходити дороги. Ця людина мала обходити людей і кричати «нечистий». І коли люди йшли і бачили, що ідуть прокажені, вони кидалися камінням, вони відганяли їх подалі від себе, тому що вони знали, яка це страшна хвороба. І ось ці люди прокажені, це люди, які втратили все, втратили сім'ю, втратили рідню. Навіть якщо родичі і любили їх, і приносили їм їжу, то вони все рівно залишалися на відстані. І уявіть цих людей, які прокажені, можливо, лиця на них вже немає. Хвороба робить своє діло, і вони хотіли б вернутися до своєї сім'ї, але ця хвороба, вона не дозволяла цього зробити. І ось чують ці прокажені вістку, що є Ісус, є пророк Божий, є великий хтось в народі. Коли він приходить до якогось села чи до якогось міста, то люди кажуть, що вони вздоровляються по слову Його. Люди кажуть, що хвороби від них уходять. Люди кажуть, що навіть незрячі, вони починають бачити. І ось ці люди, вони чекали цього моменту. І написано, коли Ісус проходив між Юдеєю і Самарією, То біля одного із таких сіл написано, здалека ставши, 10 прокажених вони почали кликати, щоб Ісус змилувався над ними. І цікаві слова вони чують для себе. Ісус міг би їх очистити, так як Він не одного разу казав: «Іди, дочка твоя вздоровилась». Ісус міг би сказати: «Будьте чистими». І вони в той момент побачили б, що вони чисті. Але Ісус щось їм говорить друге. Ісус їм говорить: «Ідіть і покажіться священнику». Як ви думаєте, що ці люди відчули в собі всередині, коли вони почули такі слова? В останній раз, коли вони були перед лицем священника, на кожному із них, можливо, було маленьке таке пятно прокази. І священник сказав: ви прокляті, ви маєте відійти від людей, ви нечисті. І іменно останній, кого вони так близько бачили, був цей священник, який сказав, що тепер ви не можете знаходитися серед людей. Бо коли люди нарушали це слово, то бувало, люди і побивали камінням таких людей, тому що це була вельми страшна хвороба. І ось вони чують слова від Ісуса, від якого вони хочуть отримати вихід із своєї ситуації. Ідіть і покажіться священнику. А на їх, можливо, не вже не пятно прокази, а можливо, вже в когось кінцівок нема. Можливо, на комусь лиця немає від тієї прокази. І вони чують слова: ідіть, покажіться священникам. Дуже велика має віра бути в людини, щоб після таких слів повірити в щось і піти, і показатися священнику. Але написано, ці 10 чоловіків, їм не було що вже втрачати. Вони пішли. І написано, коли вони йшли дорогою, сталося, вони очистились. Уявіть цих людей, які йдуть дорогою, і кожен дивиться на своє саме таке місце, з якого все почалося, яке в проказі. І ось дивляться ці люди, і вони починають зцілятися.
Ця проказа починає уходити з них. Я думаю, що ці люди, вони ускорялися, щоби швидше йти туди. Але написано, коли вони очистилися, то один із них розвернувся і пішов шукати того, хто сказав їм іти і показатися священником. І він приходить, знаходить Ісуса Христа, написано, припавши до ніг Його, дякував Йому. Ті 9 чоловіків, які очистились, вони пішли далі. Вони пішли виконувати те, що сказав їм учитель. Вони пішли це робити. Але цей один чоловік, який вернувся до Ісуса, він отримав дещо більше. Дивіться, ті 9, які продовжили дорогу до священника, Ісус хотів більше їм також дати. Він міг би їх очистити. Але якщо священник не признає їх чистими, вони не мають права повернутися до своєї сім'ї. Ісус Христос знав це. І Він схотів, щоб кожен із них вернувся до своєї сім'ї. І ось вони, прийшовши до священника, показавшись йому, він каже: так, ви чисті. І ось ці люди, кожен повертається до своєї сім'ї. Кожен повертається до своїх дружин, дітей, до своєї роботи. А цей чоловік, він повертається і дякує Богу. І що він чує? Більше, ніж почули ті 9. Ісус Христос до нього каже: іди, віра твоя спасла тебе. Ті 9, які пішли, не воздали славу Богу, не вернулися до того, хто очистив їх, вони отримали свободу від цієї хвороби прокази. Вони вернулися в Господнє общество. Вони вернулися до своєї сім'ї, до своєї звичної роботи. Але оцей один самарянин получив дещо більше. Ісус Христос йому сказав такі слова: віра твоя спасла тебе. Цей чоловік, окрім того, щоб отримати свободу від прокази, вернутися до своєї сім'ї, він отримав ще спасіння для себе. А Слово Боже говорить, що спасешся ти і весь дім твій. Уявіть життя цієї людини, цього самарянина, який отримав від Бога більше, отримав ще спасіння. І цей чоловік вернувся до своєї сім'ї. Весь дім його отримав спасіння.
Ісус Христос часто в нашому житті, нашими обставинами, які ми маємо, Він хотів би, щоб ми не мали хвороб. Він хотів би, щоб ми мали повноцінне життя у всіх сферах. Але більше всього Ісус Христос заботиться, щоб в нас була віра, через яку ми спасемось. Ісус Христос більше всього хотів би сказати цим всім 10 прокаженим: ідіть, віра ваша спасає вас. Він хотів би сказати це, але вони не повернулися. Вони, отримавши свободу від цієї прокази, вони вернулися до свого життя. І все було, як і раніше. В кругу сім'ї, на знайомій роботі. Все почало продовжуватися, як раніше. Я думаю, вони були дуже щасливими. Але оцей чоловік, який повернувся і воздав славу Богу, вернувся до того, хто дав йому цю свободу, він отримав більше. І я хочу, щоб із цієї історії кожен із нас для себе отримав відповідь на свої питання. Ісус Христос може кожному із нас допомогти. І для Нього немає проблеми, яка не вирішується. Але часто проблеми, які ми маємо, Ісус Христос хоче повернути для спасіння нашої душі. Для спасіння того, щоб ми були там, де і Він. Щоб ми були в тому місці, яке Він приготовив для всіх, хто Його полюбив. Ісус Христос всіх цих прокажених полюбив. Він всім їм дав свободу. Але Ісуса Христа по-справжньому полюбив тільки один із них. Як важливо, щоб коли ми отримуємо від Бога відповідь на наші прохання, щоб у відповідь на це ми полюбили Бога. Ми вернулися і воздали Йому славу. Ми почули ще слова про наше спасіння. Ми почули ще слова, що ще хоче Господь бачити в нашому житті. Ось що нехай би осталося в нашому серці з прикладу цієї історії. Хай благословить Господь кожне серце, кожного, хто є на цьому місці. Насправді, Ісус, якому ми служимо, Він є благий, Він є добрий. Він є той, хто більше всього заботиться, щоб ми були спасені, щоб ми мали настоящу свободу, не тільки від прокази, від якоїсь хвороби.
а від самої великої прокази, від гріха. Зрештою, Він ради цього і прийшов, щоби спасти людей своїх від гріхів їхніх. Христос прийшов для того, щоб нам дати повну свободу, не тільки від наших проблем, хвороб, але і від гріха. Хай благословить нас Господь і хай підтримає кожне серце, щоб в нас була жива віра в Ісуса Христа, який спасає нас. Амінь.